У жінок з чоловіками все відбувається так само, як і з котами. Ідеш собі вулицею, мрієш про якогось породистого красеня, а тут бац! Побачила його і серце стислося від жалю. І ось ти вже тягнеш до себе додому цього худенького блохастика. Дід запитує у внучки: ну, розповідай, онучечка, як ви там у місті живете? Ой, діду, що тобі сказати, тяжко дуже. Особливо багато проблем машина завдає. Потрібно постійно міняти літню гуму на зимову, проводити заміну олії. Влітку користуєшся одним омивачем стекол, а взимку іншим. Та й взагалі, влітку добре їздити на задньому приводі, а взимку краще на повному. І як це все поєднати, не розумію. А ти, внучка, купи собі дві машини. Одну літню, іншу зимову. Ми раніше так і робили. Літом їздили на візку, а взимку на санях. Кума, а ти як взагалі заміж вийшла? По коханню чи по зальоту? Заміж я вийшла, в принципі, по зальоту, а ось залетіла я якраз по коханню. Сашко, а ти чого такий сумний? А як тут не сумувати, якщо простий сантехнік одягається краще за тебе і має гарне накачане тіло, як у фітнес-тренера? Цікаво, а як ти про це дізнався? Повернувся без попередження на день раніше з відрядження і дізнався. Горець, наслухавшись розповідей про студенток, які спочатку ламаються, як дівчатка, а потім у ліжку демонструють вищий пілотаж, вирішив одружитися з однією такою. Після весілля у ресторані приїжджають вони додому, вона роздягається та лягає у ліжко. Горець, як побачив це, з обуренням каже їй: «Е, ти мені ці замашки кинь, зараз же одягайся і пручайся».